500 грамів сиру м'якого, 4 столові ложки кокосової стружки, 4 столові ложки цукру та 4 столові ложки муки, ванільний цукор за бажанням і також за бажанням насіння чіа. Формуємо велику кулю, відщіпуємо невеличкі шматочки. Всередину можна покласти ягоди, руки повинні бути змочені водою, оскільки тісто не забите мукою, липне до рук. Формуємо кульки як на відео, або ж як вам зручно. Дощечку дуже добре припиліть мукою, оскільки тісто дуже липке і прилипає. Формуємо дуже багато кульок. Водичка закипіла, і ми туди вкладаємо наші кульки і варимо до того часу, поки кульки всі не піднімуться до верху. Можна перемішати. Ось такі виходять ліниві вареники, смачні, корисні та дуже просто робити їх. Готуються надзвичайно просто. Можна полити за бажанням медом або згущеним молоком. Всім смачного!